Добрий день, любі діти! Сьогодні ми будемо рахувати врожай полуниці. Подивіться уважно на картинку. Вам треба вирішити приклад і знайти відповідну цифру внизу на полуничці. Перевіряйте, малята, всього шість полуничок. Давайте прочитаємо разом цей приклад. До чотирьох додати два дорівнює шість. Діти, а тепер роздивіться уважно цей приклад і знайдіть внизу відповідну цифру. Діти, перевіряйте, чи так у вас вийшло. Залишилось п'ять полуничок. Давайте разом прочитаємо цей приклад. Від восьми відняти три дорівнює п'ять. А тепер давайте спробуємо вирішити і цей приклад. Подивіться уважно і знайдіть внизу відповідну цифру. Перевіряйте, чи так у вас вийшло. Всього дев'ять полуничок. Прочитаємо і цей приклад. До семи додати два дорівнює дев'ять полуничок. Діти, давайте вирішимо і цей приклад і знайдемо внизу відповідну цифру. Малята, перевіряйте, чи так у вас вийшло. Залишилося п'ять полуничок. Давайте прочитаємо цей приклад. Від десяти відняти п'ять дорівнює п'ять. Діти, роздивіться уважно і цей приклад і знайдіть внизу відповідну цифру. Перевіряйте, всього шість полуничок. А тепер давайте прочитаємо цей приклад. До п'яти додати один дорівнює шість. Діти, роздивіться уважно і цей вираз і знайдіть внизу відповідну цифру. Перевіряйте, залишилося шість полуничок. Давайте прочитаємо і цей вираз разом. Від восьми відняти два дорівнює шість. Малята, будьте уважними. Вирішуйте приклад і знаходьте внизу відповідну цифру. Перевіряйте, всього дев'ять полуничок. Читаємо разом приклад. До чотирьох додати п'ять дорівнює дев'ять.
Вирішуйте і цей приклад і знаходьте внизу відповідну цифру. Перевіряйте, залишилося три полунички. Читаємо разом приклад. Від шести відняти три дорівнює три. Вирішуйте слідуючий приклад і знаходьте внизу відповідну цифру. Перевіряйте, всього сім полуничок. Читаємо разом приклад. До трьох додати чотири дорівнює сім. Діти, давайте вирішимо і цей приклад і знайдемо внизу відповідну цифру. Перевіряйте, залишилося вісім полуничок. Читаємо разом цей приклад. Від десяти відняти два дорівнює вісім. Вирішуємо слідуючий приклад і знаходимо внизу відповідну цифру. Перевіряйте, так у вас вийшло всього п'ять полуничок. Прочитаємо і цей приклад. До двох додати три дорівнює п'ять. Малята, вирішуємо останній приклад і знаходимо внизу відповідну цифру. Перевіряйте, залишилося дві полунички. Читаємо разом цей приклад. Від трьох відняти один дорівнює два. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, чим ми сьогодні займалися на занятті. Ми рахували врожай полуниці, вирішували приклади на додавання і віднімання в межах десяти і знаходили внизу відповідну цифру. Також ми сьогодні продовжували правильно читати і називати весь приклад. Ви дуже добре працювали і гарно рахували. До побачення, діти! До нових зустрічей! Дякую вам за увагу!